Всім привіт! Зараз я вам хочу показати свій інкубатор, в якому я вигрівав е, гусенят і цеплят. Но там можна вигрівати майже всі види яєць. Е, дивіться, зараз я вам покажу. Ну, тут можна всі види яєць. Е, в мене от він тут стоїть. Дивіться, в ньому я вигрівав, він трохи грязний, але потрібно буде поприбирати. Навіть не трохи грязний, а дуже грязний. От бачите? Це все від яєць таке залишилося, то потрібно буде поприбирати. Дивіться, мій інкубатор, в якому я вигрівав, е, можливо, ви пам'ятаєте, ну, хто є зі мною давно, той пам'ятає, хто тільки зайшов на канал, прошу подивитися відео, яке я тільки почав перший день знімати на свій канал, там якраз про, інку, про інкубацію йдеться, е, там якраз відео йде, як я закладав. І дивіться, хочу вам показати, це інкубатор Smart Рябуска. Вот, називається інкубатор Smart Рябуска. Е, регульовка дуже подобається мені. Бачите? От от так. І е, тут ніде нема. Він не є цифровий, хотів брати цифровий такий спеціальний. Е, ну, взяли такий, який був, просто ніде інакшого не знайшли. М, так, вид птиці. Е, куряче яйце можна закладати сюди, е, перепілки, е, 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 качки, індоутки, гуски, е, індика і навіть попугая волнистого. Дивіться, наприклад, е, курячого яйця е, сімдесят яєць е, вміщається. Перепелиних яєць вміщається сто вісімдесят, майже до двохсот. Качине яйце п'ятдесят, індоутка теж п'ятдесят, гуси сорок, ін-, індика п'ятдесят, попугая, ну тут не вказано. І другая птиця написано, тобто для всіх видів є. Ну, мені подобається. Ми його включали, ви бачили, як він працює. В нього, дивіться, що є, в нього замість лампочок. Так, зараз то заберу. Я вже на своєму каналі старому давно показував вам і розповідав про нього. У нього замість лампочків е, просто термоковрик отакий, бачите, він нагрівається. Мені подобається. Регульовка та все є, блок живлення, е, всякі ті штуки. Отак. Е, ну, хто хоче, е, дивіться, ще скажу. Смарт Рябуска, е, він коштував сімсот гривень. Я не пам'ятаю, скільки там, ну, сімсот з цим, то десь там е, сімсот, <coughs> <coughs> сімсот вісімдесят, десь так. Це сімсот шістдесят, я забув. Але точно сімсот гривень, не більше. Отак. Але хочу сказати одне. Цим мені деколи не подобаються такі інкубатори, іменно з пінопластика. Тим, що у мене колись був такий випадок, що інкубатор просто згорів з пінопластика. Ну, він почав тліти у мене. То через те, що е, давно колись, бо я малий був, я не вмів тим е, користуватися, як мені тільки купили перший інкубатор, то було погано досить. Отак. Але мені не потрібен більший, я на більший яєць не даю. Можливо, на другий рік собі куплю. Е, дивіться, тут є, зараз хочу вам показати е, градусник. Отакий крутий градусник. Досить добрий градусник. Тут написано вид птиці, е, дні інкубації, температура, е, дні, коли потрібно зупиняти переворот яєць. Так, то термометр для інкубації. Тут розписано все по деталях. У мене там все інструкція має бути, я її всю прочитав. Ми купили той інкубатор, коли десь два місяці тому приблизно. Це місяць тому. Ну, десь два місяці тому. Навіть забув вже, я все позабував. Ну, потрібно подивитися, коли там було. І дивіться, е, також вентилятор хороший є. Е, дивіться зараз. Все не буду класти. Є декілька дирочок тут, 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 тут. Їх можна відкривати. Давайте знизу покажу. Тоже брудний, він тут є, бо я вигрівав яйця. Дивіться. Е, цю штуку, яку я вам показував, ставиться на то, під низом тут е, є така спеціальна е, поїлка. Як поїлка, е, вливається вода сюди. І е, все. І на тим е, все. Знизу також є дирка. Бачите? Ну він знизу такий прям білий, красивий дуже. То він зараз у мене такий став трохи грязний. Бо ви знаєте, ми як тільки його купили, він був дуже красивий, зараз брудненький став. Але насправді мені зараз я покладу все на місце.
Але так, температура, градусник, все нам потрібно. Але насправді мені подобається, як працює він, дуже прекрасно. Ну, я не маю коментарів поганих, наприклад. Я, наприклад, не можу нічого поганого сказати про мене, так як він відпрацював перший е, раз, два місяці. Е, добре досить. Вилупилося досить багато цеплят, гусенят вилупилося. Ніхто нічого не гине, ніякі там е, температури, проблеми ніякої немає. Мені прям прекрасно е, подобається. Можна, знаєте, навіть ще один такий буде інкубатор на другий рік собі купити, не знаю. І буде два інкубатора. Ну, наприклад, один е, інкубатор буде у мене тільки суто для е, курячих яєць, другий інкубатор буде у мене для гусячих яєць. Так як куряці і гусяці не, не все добре давати в один інкубатор, я то вже провірив. Отак. Бо в мене, ви знаєте, багато гусей тут на господарстві. Вони скоро в мене підростуть, буде велика стая, і я думаю, вони всі будуть прекрасно в мене нестися на другу весну. І мені потрібен обов'язково великий інкубатор, щоб можна було закласти ще більше яєць, ніж в тому році. Отак. Ну, такий інкубатор, знаєте, обов'язково тримайте не в себе вдома, там, де у вас живуть, наприклад, якщо у вас живуть отакі коти, як у мене. І от отака. Такі, як у мене живуть. Вони досить тяжкі, великі, товсті такі. І е, вони завжди люблять сидят, сиді, сидіти на пінопластиковому інкубаторі. А то не добре, тому що тут є регулятор. У мене був один випадок, я вам вже розповідав, коли вони повернули регулятор і мені спалили всі яйця. Буду іншу інкубацію проводити в літній кухні, а не в себе вдома. Отак. Там, де в мене господарка живе, там поставлю інкубатор. І все. Там температура у нас нормальна, бо знаєте? Так, а ну йдіть звідти, бо мені мішає тут трохи. Тільки не на інкубатор. Так, все, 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 все. Бо вони люблять свої п'яті точки завжди гріти на інкубаторі. Вони завжди сідають, бо вони чують, що там тепло. Коли в нас вдома стає тепло, наприклад, деколи буває похолодання, вже коли починається сезон опалювання, потрібно опалювати. Весна, наприклад, туди, коли таке буває, що в хаті зимно, і ми запалюємо там конвектор, не знаю, просто щоб було вдома тепло. Ми просто не запалюємо конвектор, я не так сказав, ми включаємо, бо запалювати його немає куди.
То його включають на кнопку просто і все. Е, І коли в хаті стає сильно тепло, там, е, то в інкубаторі стає ще тепліше, то не добре. І мені постійно приходиться міняти температуру. А в літній кухні там завжди є одна температура. Якщо зимно, то зимно. Але я температуру добру в інкубаторі дам, то буде добре. Але там, де моя господарка сидить, там не зимно. Там теж деколи ставимо конвектор, там один стоїть у них старенький. І все. А один тут вдома стоїть. Отак. Ну, поки що, ви замітили, що вже я перестав яйця давати в інкубатор. Все, робота закінчилася. Він в мене просто стоїть, поприбираю, нехай він стоїть далі. Коли я там надумаю ще раз вигріти цеплят, я точно сказати не можу. Потрібно спочатку яйця наскладати, але мені цього не дуже подо... не хочеться. Я щось, знаєте, вже взагалі не маю бажання зараз закладати яйця в інкубатор, тому е, від того, що я побачив, що робиться в мене на господарстві, тому що, наприклад, е, цеплят взагалі дуже мало є. Е, наприклад, я маю на увазі е, в яйці. Е, Петухи працюють дуже погано останнім часом, тому не дуже їх хочеться. Там мені цього не потрібно, господарки і так хватає. За, за що то я переживаю взагалі? То я просто, знаєте, так думаю і говорю то, що думаю, отак. Бо, звичайно, всього хочеться мати багато, але не потрібно. От такі у нас справи, я не знаю. Тут є ручки отакі на інкубаторові, щоб удобно можна було витягати. Отак. Ну він, ну, от отакий інкубатор, подивіться. От отак він виглядає. Я не знаю, що ще сказати. В ньому я яйця і вигріваю. Тому отакі у нас справи, я не знаю, що ще можна додати. Дякую всім за перегляд такого відео і всім пока.